Чому може не здійснюватися твоє бажання? Зараз відповім на це питання і розкажу, що ж зробити, щоб нарешті це виправити. От дивись, коли ти хочеш чогось, то частіше за все тобі не подобається те, як зараз з цим справи. І в той момент, коли тобі щось не подобається, ти відчуваєш спротив. Ну, от, наприклад, ти хочеш багато грошей. Чому? Тому що не задовільняє їх кількість у даний момент. Або ти хочеш струнку фігуру. Чому? Тому що зараз вона, ну, трошки іншої форми. Ну, я думаю, ти розумієш, про що я. В такі моменти ти відчуваєш спротив. Тобто ти не маєш те, що є зараз. От коли бажання здійсниться, от тоді да. А зараз, коли я думаю про своє фінансове становище або про свою фігуру, то ну, відчуття не дуже приємні. Також спротив можна відчувати в ситуації, коли чогось боїшся, чогось нового, куди тебе заносить, але ти не знаєш, яким боком воно до тебе повернеться. Ну, наприклад, якщо покинув коханий, або ти не можеш знайти роботу, або тебе хтось зрадив. І ти не знаєш, як воно тепер буде, без звичайного життя такого, як було раніше. Тому що все стає іншим. І всередині в такі моменти щось наче стискається. Ти не хочеш приймати цей новий поворот в твоєму житті. Тобто ти противишся цьому. Так от, спротив пожинає купу енергії. Після нього ти почуваєшся як вичавлений лимон. Опір – це напруга всередині тебе. І поки ти це відчуваєш, енергія не тече спокійно і вільно. Тобто вона гальмується наче. Навіть тіло реагує таким, наче завмиранням, наче стискаєшся, зупиняєшся. Можеш спробувати це відчути зараз, коли думаєш про те, чим не задоволений. Так от, в той же час зупиняється і будь-яке благо. Але все можна виправити. Щоб благо легко текло до тебе, треба запустити ось цей свій потік знову і знову. Тобто тобі треба розслабитись.
Ти відчуваєш опір, коли в твоєму житті трапляється якась подія, яка тобі не подобається. Ти просто не хочеш, щоб вона була. Хоча навіть не знаєш, до чого воно тебе приведе. Ти вже зробила припущення, що це погано, і намагаєшся щосили повернути минуле. І в такі моменти найчастіше перша реакція – це ось цей опір. Тобто ні, я так не хочу, я хочу все виправити, щоб знову все було як раніше. І ти щосили намагаєшся повернути колишнє у своє життя. Але ти ніби стукаєш у зачинені за тобою двері, довго і наполегливо, опираючись тому, що зараз з тобою відбувається. Можеш згадати таке? Так от, тільки коли ти виб'єшся з сил, опустиш руки і, найголовніше, приймеш ситуацію, коли нарешті відвернешся від тих вже зачинених дверей, ти побачиш, які можливості тобі відкрилися завдяки цій ситуації. Поки ти тримаєшся за старе мертвою хваткою, ти перекриваєш потік свіжого повітря. І тільки розтиснувши руки, ти зможеш отримати те бажане, про яке мрієш. Тільки коли ти перестанеш стукати в зачинені двері, ти зможеш побачити і потрапити до нового, бажаного простору. У твоє життя прийдуть нові, гармонійніші стосунки. Гроші почнуть приходити з іншого джерела, але у більшій кількості. Прийдуть нові люди, більш доброзичливі та схожі на тебе. Це все відбувається тільки тоді, коли ти перестаєш чинити оцей опір і гнатися за старим, намагаючись щосили повернути його назад. І тільки тоді, коли ти приймеш цю ситуацію, яка склалася, і відкриєшся новому, яке намагається увірватися в твоє життя, тільки тоді ти побачиш, що воно більш бажане, ніж те, що було раніше. Саме цим і відрізняються люди, які йдуть по життю легко, і ті, які постійно борються з перешкодами та страждають від цього. Перші приймають ситуацію і дозволяють благу легко і безперешкодно текти в своє життя. А другі опираються і перекривають це благо. Але тільки приймаючи, можна отримати більше. Лише довіра до світу включає потік блага. Тому замість спротиву включай прийняття.
Приймай ту ситуацію, яка склалась, якою б неприємною вона тобі не здавалась. Це ти оцінюєш, приємна це подія чи ні. Прийми, прийми все, що відбувається в твоєму житті. І ти побачиш, як нові можливості вірвуться до тебе і принесуть стільки блага, що ти не міг навіть уявити. Тому приймай. А якщо бажаєш дізнатись дієві практики, які дозволяють відчувати цю легкість, це прийняття, що примушують потік блага гармонічно вливатись в твоє життя, завітай в опис під відео. Там є багато цікавого. І не забудь поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. З любов'ю, Olga Solnce.